Дорогі радіослухачі, Ірина Фаріон, мовознавець, науковець, педагог, блогер та громадський діяч зараз з нами в прямому етері. Пані Ірино, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Сьогодні тема від мене така: англіцизми в українській мові. Так, безпосередньо можна говорити про те, що мова – це завжди відкрита, а не ізольована система. На неї впливають різні чинники, це внутрішні і зовнішні. Але як зрозуміти, коли цього впливу стає занадто багато, до прикладу, як зараз?
Я вам дуже дякую за цю тему, бо вона прийшла в моє життя навально десь років два тому, коли у Львівській політехніці на одному із корпусів було зазначено, що це приміщення для стартапів. І я пам'ятаю, тодішній завідувач катедри української мови Геннадій Леонідович Вознюк. На щастя, він зараз в безпечному місці перебуває, не завідує нашою катедрою, це, на жаль. Дуже тим обурювався і просив мене, аби я на ту тему щось написала. Я пообурювалася також, чому я маю про це писати, <laughs> так? Але врешті-решт навала англізмів і мене змусила над тим замислитися, власне, як науковця. І ми десь 2 роки тому, починаючи з 2020 року, з моїм зятем Василем, який зараз воює, Бахмутський напрямок, розпочали такий проєкт, який називається «Протианглізм». Я, власне, би хотіла, щоб ми вживали слово не англіцизм, тому що англіцизм – це калька з англійської мови, так само, як і калька з московської мови, а українською мовою правильно називати оцей новітній суржик англізм. Тобто щось на зразок типу «короче вообще», яке не вийшло ще з нашого мовлення, а тепер зайшло скіл, аб'юз, хедлайнер і лайфхак, і всяка інша зараза. Це можна продовжувати цей перелік довго і довго. І ми записали на моєму YouTube-каналі з Василем таких 68 студій. Почалася війна, останню студію ми з ним писали 20 лютого, почалася війна, і я зрозуміла, що треба робити на основі цього книжку. І, власне, от перед вашим дзвінком, я не знала, яка буде тема, але я мала намір телефонувати в видавництво Львівської політехніки, скільки вони будуть маринувати ще цю книжку, бо книжка за обсягом вийшла дуже велика, 717 сторінок, де я пропоную 100 історій англійських слів. 100 слів в соціоконтексті, тобто життя, наприклад, в англійській мові слова «хедлайнер», або життя англійського слова «локдаун», або життя англійського «дедлайн». Що це означає? Це означає, що за тим словом, кожним з тим, яке я назвала, стоїть величезна історія буття американської нації або англійців.
І переносити буття американської нації на українські терени безглуздо, бо тоді це означає, що ти перестаєш жити власне життя, а починаєш жити їхнє життя. Наприклад, хоча б ось цей термін дедлайн, що буквально означає, це кожен американець знає, що буквально означає лінія смерти і пов'язане виникнення цієї лексичної одиниці з тюрмами у Сполучених Штатах Америки і наведення на землю певної лінії, власне, line, звідси дедлайн, через яку злочинець не мав права переступати. Щойно він цю лінію переступав, dead, наступала йому смерть. Отже, українською мовою дедлайн звучить зовсім по-іншому, тому що інші мотиви номінації, інша історична реальність, це найважливіше. Тобто слово – це архів пам'яті, це по-перше, слово – це окрема дорога кожної нації. Тому, коли ми не кажемо українського, наприклад, реченець, це відповідник до терміну, латинське слово термін, то ми тоді живемо, ще раз повторюю, чуже життя. А український реченець від речеті, ректи, говорити, це праслов'янська форма. Тобто я сказав тобі здати роботу до 5 листопада, моє слово є кінцевою метою замість англійського headline. Чи берімо ще одну заразу, яка зайшла до нас із ковідом – локдаун. Український відповідник до локдаун – це закриття, і термін закриття абсолютно передає ось це значення. Якщо ви настільки убогі і примітивні, що не розумієте, що слово закриття – це низка значень, а хочете вживати, наприклад, латинський карантин, то можете вживати латинський карантин, але зовсім немає потреби розширювати цей синонімний ряд і вживати, до прикладу, англійське слово локдаун, що також означає щось спустити стрімко донизу і замкнути. Але, пане Ігорю, ми з вами дуже довго можемо говорити про синхронію, тобто ці процеси на сучасному зрізі мови. А насправді вони заглиблюються у нашу дуже колонізовану ментальність. Тобто система освіти в українців, ну, щонайменше від століття 16-17, завжди, на превеликий жах і на превеликий жаль, мала ксенофільський характер. І ось це ксенофільство, даруйте за цей термін, ксено – це є чужий, філо – це є любити, любити чужинців, поступатися чужинцям своїм, започаткована ще від часу прийняття християнства. Коли ми прийняли християнство, то разом із християнством ми прийняли чужу мову, ми прийняли болгарську мову. Бо ухвалювали, приймали християнство через південно-слов'янський вплив. І в нас було три хвилі церковнослов'янізації української мови. І всюди українська мова поступалася місцем церковнослов'янському впливу. Після того, коли церковнослов'янська мова, як мова православної церкви, почала в глобальних вимірах втрачати свої позиції, на арену тоді виходить латинська мова. І наші школи починають викладати латинську мову, і здійснюється це під проводом псевдореформатора, якого називають, власне, реформатором, а він є псевдореформатором, це навпаки контрреформатор українського світу Петро Могила, якому абсолютно було байдуже до українського способу думання, мислення, він був чужинцем, вихованим при польському королеві. І коли він очолив Могилянський колегіум, то він відразу ж запровадив туди дві мови – латинську мову і польську. А до нього викладали там яку мову? Церковнослов'янську і грецьку. Які ж функції виконувала староукраїнська мова, руська мова? Жодних функцій. Цієї мови не вивчали. І то в 17 столітті, коли Європа масово переходила на вивчення народних мов. Вони саме так їх називають народними, а ми народні мови називаємо національними. У нас всі університети почали в 90-х роках всередині називатися національними, не виконуючи цієї ролі осередків національної освіти, а намагаючись, особливо тепер, лягти під чужий вплив. Раніше вони були масово під московським впливом, особливо університети на Сході і на півдні України, де навчання відбувалося масово московською мовою, чужою мовою, де виховувалося покоління дегенератів, виродків, які оце вітали московитів. Я не заперечую ролі тих людей, які сприймають московитів як ворога, але система освіти на тих теренах була катастрофічна в плані мовному, а отже в плані світоглядовому. Щодо Західної України, то тут щойно Квіт скасував обов'язковість української мови і історії України після Майдану, як, звісно, знайшлися ті ректори, зокрема у медуніверситеті і в інших університетах, що відразу вилучили історію України і українську мову як основний предмет. Тобто, пане Ігорю, ми, в принципі, якщо не брати до уваги 90-х років, коли в нас було реально національне відродження, не втілювали за жоден період свого життя історичного моделі національної освіти. Звісно, що був дуже короткий період в часи УНР, коли, скажімо, Софія Русова, а Софія Русова, будете здивовані, взагалі шведо-француженка, просто вийшла заміж за Русова, а Русов московит з Калуги, але просто закохався в українську пісню, бо співав в хорі Миколи Лисенка. І ось ця Софія Русова очолила відділ з національної освіти і закладала основи національної освіти. І ця Софія Русова, яка бездоганно володіла всіма європейськими мовами, і французькою, і англійською, і німецькою, наполягала на тому, що у ранньому віці жодною мірою не можна дитини навчати чужих мов. Тому що в ранньому віці треба Виформувати хребет власної мови, щоб в голові дитини не було мішанини. А що пропонує законопроєкт від Зеленського, який він презентував, подав до Верховної Ради в День Конституції? Цей закон пропонує вивчення англійської мови, цитую, в ранньому, молодшому та середньому дошкільному віці. У мене запитання до Зеленського і до його оточення. Яка потреба дітей, увага, в ранньому молодшому та середньому дошкільному віці, це починаючи від 3-4 років, яка потреба дитині спілкуватися англійською мовою? Вона їде на переговори якісь відразу, вона буде розв'язувати якісь дипломатичні взаємини. Звісно, що абсолютно логічно, аби англійською мовою володіли державні службовці категорії А. І це чітко написано у нашому законі. Це припини. Це чітко написано у нашому законі про державну службу. Це не означає, що нам треба розширювати це, бо це і так зрозуміло, якщо це посадовець категорії А, або якщо це чиновник, який працює у міжнародній царині, він повинен володіти англійською мовою. Тому ось це улягання тепер перед англійською мовою, воно свідчить про схильність українців, як тривалий час колонізованої нації, з відкритим писком дивитися на чужинця і вважати, що те, що пропонує йому чужинець, краще, ніж те, що має він. Тому завершу це. Я в цій монографії пропоную, аби українець простежив за життям слова в англійській мові, наскільки це доречно і красиво в англійській мові, наскільки, наприклад, в англійській мові слово «кейс» має цілу систему значень. І коли мене журналісти запрошують на якийсь етер і кажуть, що сьогодні ми будемо розглядати кейс Медведчука, то, вибачте, я завмираю, тому що в мене таке враження, що мають принести валізу Медведчука, і я в ній щось маю досліджувати. От якого лиха брати ось це значення слова з англійської мови і закидувати його в українську, коли українською це звучить дуже природно, розглядати справу Медведчука.
Зрозуміло, пані Ірино. Ну, головне, щоб не розглядали кейс Путіна.
Так. Ні, це так.
Йдемо. Пані Ірино, ви знаєте, коли я готувався, думав, що з вами поговорити, я завжди роблю стандартно. Я ввожу в Google новини освіти і слідкую, що є, може, я щось прогавив. І тут на сайті такому освіта.ua є новина, що уряд запустив всеосяжну програму вивчення англійської. Мета проекту, це, до речі, презентував Денис Шмигаль. Мета проекту – офіційно зробити англійську мовою міжнародного спілкування в Україні, відкрити кожному нові можливості для професії та особистого розвитку, допомогти Конкурувати на світовому ринку та отримувати високу зарплатню. Отак було написано. Тобто є зразу якась така мета, висока зарплатня. Тобто, очевидно, можна зробити певні висновки, що ті, хто не будуть знати англійською, що будуть вважатись.
Ну, саме так. Тобто, звідки взяв це Шмигаль, чи черговий яничар у нашому політичному просторі, за якого проголосували наші прекрасні українці, якщо їх можна назвати українцями, а не яничарами або взагалі представниками якоїсь черні. Звідки вони це взяли? Їм це подарувала Екатерина II. Тобто це був винахід Екатерини II у XVIII столітті за московський язик доплачувати. Дабы они, казала вона про українців, как волки на нас из лесу не глядели. Тобто ми маємо їх зросійщувати. Як нас зросійщити? Зросійщувати через матеріальний чинник, так як зараз Шмигаль з Зеленським хочуть нас зросійщувати через, англізовувати через англійську мову і робити доплату. Даруйте, але я коли вчилася на українській філології, то коли я вчилася на моєму курсі було 50 людей. А там, де вчили російську мову, там було 60 людей. І тих 60 людей, пане Ігорю, це в основному були молоді люди, в основному жіночий рід, молоді люди з Турківського, Самбірського і Старосамбірського району. І вони цільово йшли на російську філологію, власне, з огляду на те, що їм будуть більше платити, ніж українському філологу.
Зрозуміло, так.
Що ми сьогодні за це все маємо? Ми за це все маємо щонайменше 5 убитих воїнів кожного дня, які ми хоронимо у місті Львові. Ось вона плата за любов до ката. Ось що відбувається з нацією, коли ти продаєш їй свою душу. Це без жодного романтизму. Але душа – це реально найважливіший орган в людському тілі, який важить, здається, 2 грами. Ось ми продавали цю душу з часів Екатерини II. Тепер, щоб зупинити українізацію, реально, у неї влітають англомовною ракетою. Звісно, що англомовна ракета дуже високоточна. Звісно, що вона має дуже глибокі глобальні засяги. І звісно, що через внутрішню слабкість українців їй буде дуже легко збити українську мову. І про це свідчить те, що англійську мову запроваджують починаючи з 3 років, а Шмигаль пропонує нам за знання англійської мови особливі доплати. Але скажу ще більше, пане Ігорю, у вищій школі це повна катастрофа. Тобто викладач, який читає фахові дисципліни англійською мовою, отримує за це доплати, але не просто доплати. Йому це гарантує кар'єрний зріст. Тобто він отримує звання доцента і професора. Якщо ж він не читатиме фахові дисципліни, наприклад, менеджмент, чи, наприклад, там, основи атомної енергетики, якщо він не буде цього читати англійською мовою, його можуть не взяти на роботу. Це в Україні.
То для кого працює вища освіта України? Для того, щоб забезпечувати робочою силою Європу чи Америку, чи ще якісь держави. То у мене запитання і до Шмигаля, і до Зеленського. Яку державу ви будуєте? Ви будуєте державу для українців, чи ви будуєте структуру, яка буде живити світ фахівцями? Бо те, що українські фахівці найкращі, я не знаю, хто ще в цьому сумнівається. Лікарі наші найкращі, воїни наші найкращі, отже, їх треба з допомогою грошей і англійської мови переманити на службу іншим державам. І значна частина населення, саме так, населення, без національної гордості, без національної гідності, без ідей, купуються на цю приманку, так як вони колись купувалися на приманку русского язика. Їм абсолютно байдуже, чи московська, чи англійська. Як була би французька зараз у моді і в тренді, вони би говорили по-французькому. Як там в Самійленка, там пани всі мови знають, крім своєї, крім своєї. В Тарасика Григоровича аналогічно, всі мови слов'янського люду знаєте, крім своєї. Але разом з тим у Тараса Шевченка і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, то Бог карає. І ми дивуємося, чому в нас така біда, чому ми не можемо зупинити війни. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того люди цураються, в хату не пускають. Реально нами буде нехтувати світ і сприймати як англомовних рабів. І для них це буде надзвичайно корисно, тому що система освіти не працює на виховання національної свідомості. Але є, пане Ігорю, позитивний нюанс. Я, як голова журі, вчора проводила конкурс з української мови імені Петра Яцика, наша катедра української мови. Ми були вражені, пане Ігорю, від цієї кількості студентів, це Львівська політехніка, від цієї кількості студентів, яка прийшла на конкурс. Такої кількості людей у нас не було ще впродовж усіх 20 років, упродовж 20 років ми довбемо цю скалу. Тобто понад 270 чи понад 300 людей, бо не всі були зареєстровані. Ми не могли їх вмістити у найбільшій аудиторії Львівської політехніки.
Я бачив фотографії, так, у вас на столі.
Ми шукали ці фотографії, які я зробила, це вже після того, коли половина дітей, студентів, перейшли в інші аудиторії, ще дві додаткові.
Угу.
І що дуже важливо, що коли закінчився цей конкурс, ми якраз на стадії перевіряння робіт, закінчився цей конкурс, підходять до мене студенти, і знаєте, що вони питають? Такого ніколи не було, ніколи такого не було. Що читати з української літератури? Тобто, що означає читання української літератури? Читання української літератури – це означає володіння мовою. У них забрали українську літературу. Її звели до мінімуму за шкільною програмою, почистивши так, що залишилися ріжки та ніжки лише, і наситивши безідейними текстами. І друге, І її забрали із ЗНО. І навіть на українську філологію, щоб вступити, не треба складати українську літературу. Було, принаймні, останні 2 чи 3 роки. Треба було складати зато математику. Тобто абсолютна підміна цін і абсолютна хаотичність у системі освіти, в якій серед цієї хаотичності ми спостерігаємо стратегію. Стратегія національного знищення української освіти. І англійська мова стає інструментом знищення національного підложжя в українській освіті. Завершую. Це не означає, що ми не маємо вчити англійської мови, але це означає, як колись сказав Юрій Шерек-Шевельов, зовсім не поділяє його політичних поглядів, але це видатний мовознавець, це треба визнати, бо дуже важливо, щоб ми всі знали англійську мову. Але нехай Бог боронить, аби вона стала другим общепонятним язиком. Бо ми вже знаємо, що таке общепонятний, і ми вже знаємо, що таке говорити на общечеловеческому язикі. Те саме мені тепер на конференції будуть казати, говоріть англійською. Ні. Я надто високу ціну заплатила на цій війні, щоби не робити свою мову сьогодні, українську мову, мову світовою, саме так, мовою світовою. Крім того, українська мова за своїми демографічними потужностями входить в двадцятку демографічно найпотужніших мов світу. І зараз саме час вивести її на міжнародну арену і реально продавати мову, утворюючи у всіх університетах україноцентричні інституції. Чи робить це наша українська влада? Ні, українська влада робить все для того, щоб ослабити національний дух, а реалізація національного духу – це мова, тому саме тепер на поверхню виходять Арестовичі, Бойки, Лободи, всілякі дебільні таксисти в спортивних штанах, які розповідають про своє право говорити московським язиком. Тобто це добре спланована політична стратегія вилучення української мови з України і заведення замість московської англійської. Підсумую, найактивніші колишні інтернаціоналізатори з основним інструментом російської мови сьогодні стали найактивнішими англіїзаторами, глобалістами з інструментом англійської мови. Ну, ось такий стан речей.
Так, дякую, пані Ірино. Давайте ще про англінізми поговоримо. І, ви знаєте, недавно прослухав студентську роботу на тему правила спілкування в спільному чаті. І там були зразу такі слова: не флудити, не спамити, не офтопити. Як каже мій хороший друг, кого покликати?
Ну, власне, до речі, український відповідник до слова чат дуже гарний, бесіда.
<laughs> Так.
І коли я проводжу свої курси на Ютубі «Студія Фаріон», то вже всі учасники тих курсів знають, що вони матимуть право бути в бесіді тоді, якщо підпишуться на Ютуб.
Бесіда.
Тобто, насправді, пане Ігорю, є такі англізми, які мають прямий український відповідник в перекладних словниках.
Наприклад, skill і українська навичка. Наприклад, кейс, українська справа, випадок, обставина і стан. Але є такі англізми, які не мають українського відповідника. Це зовсім не означає, що ми маємо вживати англійське слово. Це означає, що ми маємо його створити. Наприклад, якщо ми маємо англійське слово квест, яке насправді не є англійським, це псевдоанглізм, тому що 60% англійської лексики приблизно це колишні латинізми, які пристосовані на англомовному ґрунті.
Угу.
Тобто, якщо ми маємо оце латино-англійське чи псевдоанглійське квест, то український відповідник фантастичний. І дитинці відразу буде зрозуміло, що від неї хоче учителька, яка скаже, будемо бавитися в квест. Українською це є шуканка. І дитина розуміє, що треба шукати. Чи, скажімо, бавитися в лего, це українською мовою складанка. Ви будете щось складати. Чи, наприклад, ви не уявляєте, який жах. Український філолог дає завдання на 9 листопада, День української мови і писемності, як це колись було, укласти лепбук. Оце вчителя, оце завдання батькам, коли дитина приходить до хати і каже, я маю зробити лепбук. В кожної нормальної людини леп – це бруд на чомусь, а бук – це дерево. Отже, таке враження, треба взяти сажу, напевно, і дерево обмастити чимось. А лепбук – це всього-навсього зробити кишеньки в книжечці, тобто зробити вкладанку. Розумієте, яке жахіття? Далі ще один епізод, від якого просто можна впасти, а не лише від того, який ви наводите. Завдання, яке дає український зошит з української мови. Як його називає український філолог? Workbook з української мови. Натомість, як його називає англійський філолог? А англійський філолог його називає зошит з англійської мови. Іду я Львовом, уся задумана, осінь, печалька глибока, і раптом просто впираюся в голову в якусь дивну рекламу. І стою вкопана, бо на рекламі написано «Стань моїм бьортвотчером». Ну, стала, дивлюся на це, а переді мною велика сова. Отже, бьортвотчер – це просто стань моїм спостерігачем. Спостерігай за мною, пташкою крилатою. Ну, про що це свідчить? Про повний і абсолютний ідіотизм. Про те, що це раби, що це хробаки. Знаєте, коли сказав Ніцше? Якщо тебе розчавили, ну, значить, ти хробак. Ну, то ставайте не хробаками, а ставайте орлами. І пам'ятайте, що вам подаровано землю з дивовижною мовою, культурою, природними ресурсами, цінностями. Ви поплюжите її своїм тілом, яке зреклося абсолютно всього. Спочатку ви зрікалися української мови через московську, тепер ви зрікаєтеся українську через англійську. Стань моїм бьортвочером. А в освіті взагалі коучі. Так? До речі, угорського походження це слово. Первісне значення угорське потрапило в англійське. Тоді, коли українська мова має і наставника, і виховника, і має два латинізми, і тренер, і репетитор. Ні, так це треба обізвати ще когось коучами. І ці варіати ще й на це підписуються.
Що вони коучі. У мене це асоціюється тільки з каучуком, більше ні з чим.
Я зрозумів, пані Ірино, ви знаєте, стільки слів сказали, то я собі згадую знов цю фразу. Кого покликати?
То, власне, кого покликати?
<laughs> Так.
А ну зачекайте, а як ви дивитеся на те, що я підходжу до кіоска, там є журнал, і написано на тому журналі «Лайфхак для бабусі, як садити цибулю». Що має бути з бабусею, коли вона ото з клунками стоїть на базар, хоче щось продати, і вона це очитає? Лайфхак для бабусі. Далі, а один директор нашого шанованого видавництва, наш формат, взагалі в публічній сфері вживає англійський матюк і каже, що у видавництві трапляються факапи. А факап – це всього-навсього недогляд. І ціла низка синонімів до слова недогляд. Ні, так йому треба було ляпнути англійське слово, бо він думає, що він мудрий. Знаєте, є такий класний вислів латинською мовою, я його латинською говорити не буду, але перекладу українською. Все, що сказано латиною, звучить як мудрість. Ось тепер для дурнів все, що сказано англійською, звучить як мудрість. Але це звучить як мудрість хіба що для рабів, а не для вільних людей. Тому що вільні люди не змішують мови, тому що нормальний хлоп не запиває горілку коньяком або пивом. Він знає, що він п'є. Нині він п'є коньяк, а завтра він п'є дистильовану воду і не змінює їх, тому що це шкодить організмові, шлункові. А змішування мов шкодить мозкові.
Дуже дякую, пані Ірино. Давайте ще наведемо деякі приклади, які ви завжди говорите. Дуже, до речі, шановні радіослухачі, раджу вам підписатись на канали Ірини Фаріон. Просто, якщо ви навіть не бажаєте щось почерпнути, то послухайте, як пані Ірина говорить і як веде бесіду з своїми учнями і вводить нові слова взамін оцим англізмам. Це відклик, от, до прикладу, мені дуже подобається.
Так, фідбек, ну це просто жах якийсь там.
Так, чи ви говорите посвідка,
Чи, наприклад, пане Ігорю, розкішне наше слово прозірка, від прозирати, тобто слайд.
прозірка, от так, слайд.
А що вже казати, пане Ігорю, про наше дивовижне слово підсоння, яке вилучили в 20-30-х роках, що відповідає формі чужій клімат, і створено за нашими моделями на зразок підвіконня, піддаща і підсоння. А тепер що вже казати, коли ти дитині кажеш, проведи косину, дитина буде знати, що таке косина, а діагональ вона проведе тільки тоді, коли вивчить визначення цього поняття. А колись наша математична термінологія була вся питома.
Ну, до речі, сама лінійка така називається косинець.
Так, на превелике щастя.
Та, що має 30 градусів, 45 і 90.
О, бачите, ото ще збереглося, вона ще називається косинець. Ні, скоро прийдуть ідіоти і перейменують, побачите це. Це незабаром. Якщо ми не будемо чинити їм опору, якщо ми їх не будемо висміювати, вони не розуміють іншого способу, тому що це колонізований мозок. Це ті, які колись говорили московським язиком. Яскравий приклад. Колись у Києві була крамниця, яка називалася «Апрель».
Апрель.
Угу.
І ніхто ніяк не міг її перейменувати на наше чарівне місто, на місяць квітень. То знаєте, то тепер вони перейменували. І тепер то се називає April. Ось вам яскравий приклад, як апрель став не квітнем, а став April. І все, вони вже дуже запишені, що вони змінили назву. За такі речі треба просто карати. А що ми маємо натомість в нашому законі? В нашому законі мовному написано, це 3 стаття, якщо я не помилилася, що не вживати запозичені слова, якщо є український відповідник. І що? Це просто банальна декларація. Якщо не написано за вживання недоречне англійських слів, ти не заплатиш штрафу, як це роблять французи, ну то до тих тупоголових нічого не дійде. До них дійде, коли їм в кишеню залізуть, або коли їх обмежать у їхньому професійному зростові. От тоді до них буде доходити. Тільки жорсткі методи у всьому працюють. Не лише у мові, а абсолютно у всьому. В економіці, на полі бою і так далі. Називається це дуже просто. Карати. Це те саме, що з дитиною. Неправильно щось зробила, ти її маєш сьогодні обмежити в чомусь. Тоді буде дитина знати, що це не можна. Та зрештою, з котом, з псом аналогічна ситуація. Тільки я так бачу, з котами і псами легше, ніж з недорозвиненим людством.
Дуже дякую. Будемо завершувати. Ірина Фаріон, мовознавець, науковець, педагог, блогер та громадський діяч. І прекрасна жінка була в нас в прямому етері. Дякую, до побачення, гарного вам дня.
Дякую, дякую.